Тим, хто життя своє присвятив справі культури й мистецтва, присвячується.
З нагоди вашого професійного свята.
Прийміть наші святкові вітання.
Коли гримлять гармати, мистецтво не мовчить.
Це треба цінувати, майбутнім нашим жить.
Коли гримлять гармати, культура у строю.
І підтримує, як може, країненьку свою.
Коли гримлять гармати, то й слово рветься в бій.
Ним ворога влучати й не вбити жодню з мрій.
Коли гримлять гармати, то й музика луна. Не можемо чекати, бо скрізь же сатана.
Коли гримлять гармати,
Танцюємо гопак і вражині розтоптати ми не дамося ніяк.
Коли гримлять гармати, нас пісня водограй.
Ми будемо співати про наш український край.
Коли гримлять гармати, культура на крилі.
Бо Україна мати найкраща на землі.
Коли гримлять гармати, здригається земля.
Молитви ми читаємо і слово Кобзаря.
Коли гримлять гармати, митці у нас не сплять.
Щоб час не гайнувати і Вкраїну прославлять.
Коли гримлять гармати, в повітрі все дзвенить.
Митці тоді завзято беруться щось творить.
Коли гримлять гармати, не можемо дрімати.
І осторонь стояти, і часом зволікать.
Коли гримлять гармати, то слово наче меч.
Врага взялись вбивати у вирій ворожнеч.
Коли гримлять гармати, то наш мистецький фронт всім хоче показати, де мирний горизонт.
Коли гримлять гармати, митці не мовчать.
На фронт йдуть воювати, мистецтво заряджать. Коли гримлять гармати, не в закутках митці.
Мистецтво не зламати, бо вправні ми бійці.
Коли гримлять гармати, то будь-який митець.
Що взявся воювати, орду тре на нівець.
Коли гримлять гармати, то в кожного митця
В творіннях всім пізнати відважного бійця.
Коли гримлять гармати, ми творим для людей.
Щоб Бог поміг зіткати.
Наш переможний день!
Коли гримлять гармати,
То й музика, й пісні
Взялись гучніш звучати.
Війні сказали.
Ні!
Мистецтво сила невмируща, його ніщо не зможе вбить.
Культура наша багатюща, тому мистецтву вічно жить.
Культура сили невмируща, вона й Україна навіки.
А бережуть її, плекають культури гідні працівники.
А ми сьогодні хочемо людей всіх привітати,
які культуру в масу не втомлюються запускать.
Вітаємо!
І перемоги усім нам!
Від щирого серця
Бажаємо!